Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас субота. Зараз майже 6 ранку без 5 хвилин. Почав працювати я з 5 години. І мені повезло, я з ефіру взяв одразу замовлення, встиг. 520 гривень з ЖД на по уклону на Софіївську Борщаговку. І приїхав туди і одразу з ефіру також взяв замовлення 314, там щось за 16 на ЖД вокзал. І зараз висадив жіночку і з ефіру взяв замовлення з Великої Васильківської знову на ЖД вокзал. Там, як завжди, зараз пробки, затори. 200 гривень за 3,5 кілометри. Ну і подача 3 кілометри, 5 хвилин. От зараз, поки подаюся, вирішив записати вам вступне слово. Отже, працюємо, поки що сили є. І в планах сьогодні попрацювати, можливо, цілий день без перерви, або з маленькою перервою. Ну, подивимось, як воно буде. В планах зробити дуже гарну касу і гарно попрацювати сьогодні. Тим паче, що Bolt дав промоакцію на сьогоднішній день. 5% комісія всього-навсього з першого замовлення. І не треба тримати відсоток прийнятих замовлень. Хочеш відміняй, хочеш не відміняй. Ну, це дуже класна промоакція. Уклон також дав промоакцію, молодці. Останнім часом Уклон молодці почали робити промоакції. У них промоакція з 6 ранку по ланцюгу замовлення. Якщо працюєш, робиш 13 замовлень під повну комісію 21%, ну там ще за вивід 22,5%. І потім під 5% працюєш. Ну, Болт перевершив, звісно. Подивимось, будуть чи не будуть якісь коефіцієнти по болту, бо не один я такий, хто буде сьогодні болт катати цілий день.
Ось. І ще Уклон зробив класну фішку. В меню статистика додав декілька класних, на мою думку, пунктів. Він став підраховувати час в дорозі, який ти провів, кілометраж, скільки проїхав. Сам вираховує середню вартість за кілометр, як ти проїхав, яку ти проїхав. Комісію там якось там висчитує, якщо бонуси були якісь, там вираховує. Ну, то більш інформативно зробив і дуже цікаво. Зранку я планую, ну, вже годину попрацював по уклону, ще годинку, ну, подивимось, може дві по уклону попрацюю. А коли з'являться коефіцієнти по болту, проснуться пасажири болта, почнуть їздити, то вже увімкну під 5%. Так, і ще що хотів сказати по поводу звука в минулому відео. Так, я передивився, так, є проблеми. Вони зв'язані з тим, що появилися в мене свірчки задніх дверей. І на поганій дорозі вони скріплять, от цей скрип вони дають дуже сильний. Так, зараз їду також на ходу, но більш-менш вроді як дорога. І сподіваюся, що їх сильно вроді як немає і не буде чути. Я купив мікрофон петличку, але ж там мене мальоха обманули, підманула, підвела. Не такий вход. Сказали USB, звичайний USB мені потрібно. Так, звичайний, а там якийсь USB прямокутний, ну не такий, коротше, як в камері. І тому буду шукати ще, мабуть, може це вирішить якось проблему зі звуком. Ні, бо буду в статичному вигляді записувати. От я вже подався, на зв'язку.
Ну що, друзі, 9 година, і в мене рівно 2000 каса. Дуже гарний старт, гарний початок. Зараз зробимо перерву 10 хвилин, заскочимо на заправку і будемо вмикатись далі, працювати далі. На зв'язку. Ну що ж, друзі, зараз 5:30 вечора. Я вже нон-стоп 12,5 годин. Лише перекур і декілька разів на заправку. Все. Без обіду і навіть і не буду, напевно, сьогодні робити паузу на обід. І спробую витягнути зміну усі 19 годин, можливо, якщо вдасться. Ще, 6 годин, грубо кажучи. Там останні півгодини можна не рахувати. І це буде абсолютний рекорд по часу роботи. А що буде з касою, подивимось, йде дощ. І були коефіцієнти, зараз я не в коефіцієнті, маленький. Пожалуй, чуток відкачусь на КПІ, як мої друзі шутять, що я туди відкатуюсь, але я відкачусь з Брестейки, бо там більш горять коефіцієнти. Тут по прямій 3 хвилинки. І там знову включусь, тобто зробив паузу на перекур, щоб порахувати, що на даний час. З касою на даний час каса 4850. Я працював, я ж кажу, нон-стоп 12,5 годин. Під 5% по болту 3080, а по уклону під повну комісію 21%, 23 там з половиною, там 1730 или 750, щось в этом духі. Ну, поки що ще сили маю. Ну, подивимось, що буде далі.
Отже, вийду, працюємо далі і вийду на зв'язок вже пізніше, ближче там до 8-9 години. І вже потім завтра розповім, запишу результати, що вийшло. Отже, не перемикайтесь. Для вас це буде буквально декілька секунд або хвилин. Ну що, друзі, зараз 8:20. Я таки зробив перерву, бо треба було. Ну його в баню, ті всі рекорди і тому подобне. Поправочка, дорахував болт касу, 5100 в нас каса. І зробив я майже 3 години перерву. І вже одразу прийшло замовлення. Подаємось і допрацюємо до 12-ї. Вийде в мене сьогодні зміна чиста 16 годин. І подивимось, що вдасться заробити за ці останні години. Скільки в нас залишається? 3,5 години. Подивимось. Дуже багато залежить від фарту з 10 до 12. Ну, з 10 до пів 12, які будуть замовлення.
Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні неділя і розповім вам, як закінчилася моя вчорашня зміна. Отже, вийшло так, що працював я 16 годин, бо таки 3 години я зробив перерви. Пробіг 415 кілометрів і каса 7100. Це знову таки мій особистий рекорд. Хоча я гадав, що з таким стартом файним, що в мене за перших 4 години на 9 ранку вже була двушка, гадав, що буде більше, 7,5, а взагалі-то навіть мріяв про 8. Но Болт кидав мені такі собі замовлення, не було хороших, класних замовлень, які, ну, там, за 200 гривень, наприклад, ну і виконуються там 20 хвилин. А кидав таке 130, 150, 140, там декілька замовлень лише було за 200 гривень. Ну і також я уклон, я скрини прикріплю, уклон підкатав, там вийшло щось по уклону 2850 і по болту 5% 2, ой, 4250, щось таке. Ну, взагалі-то я не засмучений, попрацював я гарно. Нагадую, що ця каса лише завдяки комісії під 5%, бо якщо б не вона, то було б там 5,5, десь так навіть, мабуть. І ну, 16 годин це також важко було відпрацювати. Так що якось так, друзі. Будь ласка, лайк, підписка, коментарі пишіть. Будемо намагатися. Знову вийшла субота. На цьому тижні зніму звичайні дні. Так, взагалі, в такому режимі, от 16-15 годин, ну, максимум я і от хлопці, хто досвідчений, ну, ми працюємо п'ятницю, суботу, максимум так. І навіть п'ятницю я так не фігачу. Тобто лише один день, неділю, суботу, от саме класний день, його так можна викладуватись, бо на постійній основі, хто думає, що це легко, ну, зараз прийду і буду кожен день так колбасити. Ну, це нереально, і, друзі, ви себе загоните сразу. Ну, може, на тиждень вистачить спочатку на оптимізмі, а потім ви все поймете. Ну, це таке. Отже, друзі, ні гвоздя, ні жезла. До скорих зустрічей.